Добрий день. другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в залі присутні шість членів комісії у складі Другої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Кворум наявний, оголошую засідання відкритим. Повідомляю, в залі з нами працює працівниця секретаріату комісії Власенко Наталія Євгенівна, яка буде виконувати функції секретаря засідання, здійснювати фіксування ходу цього засідання. Перелік, в проект переліку питань внесено одне питання на сьогоднішній палаті. Це питання про дострокове закінчення відрядження судді Сватівського районного суду Луганської області Попової Олени Михайлівни до Рахівського районного суду Закарпатської області та одночасне її відрядження. В розгляді питання оголошено перерву тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть пропозиції у членів комісії інші до переліку питань? Пропозицій немає. Прошу голосувати. Хто за затвердження цього переліку оголошено? Олена Михайлівна, затверджуємо. Дякую. Одноголосно. Переходимо безпосередньо до розгляду оголошеного питання. Чи є явка?
До комісії надійшло клопотання Попової Олени Михайлівни про участь у засіданні в режимі відеоконференції.
Є необхідність технічної перерви для приєднання зв'язку?
Вважаю, що ні. Кандидат вже
Ну, давайте перевіримо зв'язок.
Так, ну,
зв'язок встановлено.
Пані Олена, ви нас бачите, чуєте?
Бачу, чую, да.
А, а єдине прохання, у вас позаду вас вікно сонячне, і нас, нам видно, по суті, ці, це вікно, а не вас. Якось розвернути від джерела світла. Да, дякую.
Так, да.
Повідомляю, що другою палатою Вищої кваліфікаційної комісії у складі Омеляна Мельника, Богоноса, Кобецької, Луганської, Шевчук здійснюється розгляд питання про дострокове закінчення відрядження судді Сватівського районного суду Луганської області Попової Олени Михайлівни до Рахівського районного суду Закарпатської області та одночасне її відрядження. В минулому засіданні вам права роз'яснювались. Є необхідність повторного роз'яснення?
Ні, ні, не потрібно.
Немає. Клопотання, відводи членам комісії?
Ні, немає.
Немає. Гаразд, дякую. Тоді передаю слово доповідачці Надії Романівні Кобецькій.
Дякую. В попередньому засіданні оголошувалася вже доповідь з приводу навантаження в Рахівському суді, з приводу навантаження в Київському районному суді міста Одеси, до якого поступила заява про від, е, припинення дострокового відрядження до Рахівського районного суду і перевідрядження своєрідне до Київського. Водночас, як було сказано, в засіданні було оголошено перерву. Перерва була, зокрема, зумовлена також тим, що була необхідність звернутися до Державної судової адміністрації з приводу можливості забезпечення на місця роботи технічного та іншого забезпечення в Київському районному суді, оскільки до того від Київського районного суду міста Одеси була, поступив лист, в якому зазначалося про можливість забезпечення місцем роботи і технічними засобами, матеріальними засобами тільки двох суддів, а на той час двоє суддів були вже до того суду відряджені. Також в період перерви пані Олена подала заяву, згоду на її відрядження до Приморського районного суду міста Одеси, яке розглядалося першою палатою. Перша палата надала рекомендацію на відрядження її до Приморського районного суду міста Одеси, однак рішенням Вищої ради правосуддя від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року в задоволенні цього, цієї рекомендації подання комісії відмовлено. Тому ми знову повертаємося до питання припинення, дострокового припинення відрядження судді і за її заявою, враховуючи її заяву про відрядження до Київського районного суду міста Одеси. Як я вже сказала, ми направили запит до Державної судової адміністрації, який, яка перенаправила запит до Київського районного суду. Так само в проміжок цього часу, як я вже сказала, від Київського районного суду попередньо надійшов лист про можливість забезпечення місцем роботи технікою двох суддів, два були відряджені. Однак рішенням Вищої ради правосуддя одну рекомендацію, були надані рекомендації на відрядження. Рекомендацію одного судді відхилено. Відповідно, на сьогодні відрядженим залишається до Київського районного суду один суддя.
І тому дев'ятнадцятого червня від Київського районного суду міста Одеси надійшов наступний лист, в якому підтверджуються ці факти, зазначається про те, що Київський суд може забезпечити належні умови роботи лише для двох додаткових суддів. Одного суддю вже відряджено, іншому відмовлено відрядженні. Таким чином, Київський районний суд дійсно може забезпечити, облаштувати місце роботи для одного судді. Додатково голова суду повідомив, що дострокове закінчення відрядження судді Сватівського районного суду Попової та одночасне відрядження її до Київського районного суду Одеси за умови прийняття відповідного рішення позитивно вплине на зменшення надмірного навантаження на працюючих в Київському районному суді Одеси суддів. Така інформація. І додатково ще раз хотіла би зазначити, що підсудність Сватівського районного суду, з якого відряджено суддю у зв'язку з зупиненням її роботи, визначена на сьогодні за Павлоградським міськрайонним судом Дніпропетровської області. Він, до речі, теж входить, як і Київський районний суд Одеси, в сто судів із надмірним рівнем судового навантаження, але він на нижчому рівні, ніж Київський районний суд міста Одеси. Відповідно, пані Олена, хотіла вас запитати, чи не розглядаєте ви можливість, власне, відрядження, повернення до суду Павлоградського, до якого передана підсудність Сватівського районного суду?
Ні, е, згоду на це приведення відрядження не надаю. Та ще так скажу, що справу там тільки була підсудність, справу не передавалася Сватівського районного суду безпосередньо для розгляду там. І десь приблизно місяць назад, зараз дату конкретно не можу сказати, суддю Павлоградського районного суду відряджали до іншого суду. Ну, якщо так прийшли до цього висновку, значить там не таке надмірне навантаження.
Дякую. Колеги, чи будуть запитання до мене, до судді?
Немає запитань.
Можливо, ще додаткові якісь.
Пані Олено, вам надається можливість дві хвилини додаткову інформацію надати за вашим бажанням. Будь ласка.
Тому додатково ще те, що вказано, цей суд Київський знаходиться в тому переліку, де надмірне навантаження,
Є вечеря тут.
М.
Рахівський суд не знаходиться в своєму переліку.
Вони відмовили, тому що е, цей Приморський не входить в сто.
Ту інформацію, яку на час розгляду цього питання та надавалася, вже немного змінилася,
Тобто в них така мотивація. Ну, там вони не розглядали
Вони не
практично
Павлоградський,
писали про те, що
немає
ні,
Павлоградський
справ, де колегія суддів відділу В зв'язку з одним розглядом справи, а другою, те, що ймовірне буде направлення цієї справи, другої справи до апеляційного суду, щоб вони скористалися тим, як підсудність розглядати справу, в зв'язку з тим, що нема, в зв'язку з тим, що дочниця одному суддю відрядили до Виноградського районного суду, щоб нема судді, колеги нема.
ми просто написали, що ми ж Якщо йдемо за цією процедурою, то за процедурою ми маємо застави брати. Він не вгадав з тим, мотивація. Вже є.
А, тобто більш тут такого, за цей час іде кілька справ, ну не декілька, а багато справ щодо лише трьох, більше шести вже розглянулося, а, ну, нові справи, звісно, з'явилися. Ну, тобто надмірного навантаження, так я вважаю, вбачаю, наразі суд не повинно моє перевідрядження.
Дякую, дякую. Комісія видаляється в закрите обговорення для ухвалення рішення.
За результатами закритого обговорення в розгляді питання ухвалено рішення. Прошу Надію Романівну оголосити вступну резолютивну.
Рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України в складі Другої палати, головуючого Олексія Омеляна, членів комісії Михайла Богоноса, Надії Кобецької, Володимира Луганського, Руслана Мельника, Галини Шевчук, розглянувши питання про дострокове закінчення відрядження судді Сватівського районного суду Луганської області Попової Олени Михайлівни до Рахівського районного суду Закарпатської області та одночасне її відрядження, одноголосно вирішила відмовити у внесенні до Вищої ради правосуддя подання по дострокове закінчення відрядження судді Сватівського районного суду Луганської області Попової Олени Михайлівни до Рахівського районного суду Закарпатської області та одночасне її відрядження до Київського районного суду міста Одеси.
Дякую.
Головуючий, члени комісії.
Дякую. Розгляд питання на цьому завершено. Пані Олена, дякуємо вам за участь в засіданні. Бажаємо гарного дня. Шановні колеги, інших питань на сьогодні не було включено в перелік, тому оголошую засідання палати закінченим. Дякую.